Привіт всім! Так як я виклала влог, напіввлог нещодавно, це буде другий за день. Я починаю і знову з вами вітаюся. Вівторок. Їду зараз до жінки, яка мені буде переповідати всі плітки. І я буду робити дуже зацікавлений вигляд, намагатися насправді зрозуміти, що вона мені хоче сказати. А це в мене забиратиме додаткові сили. Подивимось, як буде сьогодні.
Merci beaucoup. Passez une bonne journée.
Au revoir.
Je Ouais, ils appelleront en décembre. Hein. Il appelle à 6 heures, d'accord, je sais pas. Bon, ok.
Отже, що нового? Насправді, перше ніж я зайшла в будинок, подзвонили знову, за мною зайшли працівники, які, як я зрозуміла, будуть робити якісь речі з водою. Так, до мене, я думала посидіти біля будинку, але до мене вже виходять. Вибачте, продовжу пізніше.
La porte du portail, là.
Oui, ça va, ça va. Merci.
Bon, comme ça, on est tranquille.
Vous attendez, moi?
Non.
<laughs> Non.
Non, non.
C'est la première fois que je passais. Ma voiture. D'accord, j'ai fini. Je vais aller manger aussi.
Oui, bon appétit.
<laughs> Vous pouvez ouvrir le portail?
Vous voulez pas passer par-dessus, non?
Non, à la voiture, c'est compliqué.
Ah oui.
<laughs> Merci. À la semaine prochaine.
D'accord.
Так, отже, що <laughs> я вже не пам'ятаю, що я хотіла сказати. Ну, я з сарказмом це говорила про мою клієнтку, яка мені доповідає всі плітки. Ну, більше вона розповідала про себе, що вона вчора була там на сканері, як їй там вводили в вени цей барвник. Ну, тобто довго розповідала. Потім про свого брата, який мешкає недалеко від звідси, але в маленькому селищі, що там навіть немає буланжері, уявіть собі, немає пекарні. Ну, те, що я казала, як вони бідні, оце без свіжих круасанів і багетів.
Менше з тим. Потім прийшли робітники, які, точніше, вони на початку прийшли, подзвонили в двері, і вона потім розказує, поговорила з ними, потім розказує, що вони... І в неї сусідка, в сусідньому від неї будинку жив її батько, батько помер, будинок величезний, мабуть, дуже дорогий. І ось вона його продає і, мабуть, будуть або ремонт робити, або щось там таке робити, що ці робітники, вони будуть вимикати воду для цих ремонтних робіт. І перед тим, як вони взагалі щось роблять, вони мусять прийти і зібрати підписи всіх, кого це стосується. Тобто всіх сусідів, в кого певний час не буде води або якихось комунікацій. Це, до речі, такий факт цікавий. Тут, по-перше, коли ремонтують будь-що, будь-які роботи в будинку робляться будівниками, будівельниками або ремонтниками, вони мають повісити таку інформаційну дошку, що йде якась реконструкція. Ну і ще ж ходити, попереджати сусідів. У нас в сусідньому будинку, де ми живемо, в таунхаусі сусідньому, люди теж робили ремонт чи роблять ще, ну, менше з тим. Нам надійшов лист поштовий в поштову скриньку, що ось ці сусіди такого-то числа, ну там приблизно через 2 тижні, з 11 до 12 дня перекриють проїзд, тому що приїде вантажівка і привезе будівельні матеріали. Тобто вони за 2 тижні мусили, я не знаю, наскільки це там законодавчо регулюється, чи це була їх ініціатива така нормальна, як це заведено робити. Але вони ось письмово за 2 тижні повідомили всіх сусідів, що дорога буде на 1 годину перекрита, бо будуть вивантажувати будівельні матеріали. Ось так. Пообідала, можна їхати далі. На вулиці тепло і точно Миколай буде мені робити зауваження. Він мене багато разів спитав: мама, мені точно буде холодно, точно буде холодно. І це було 6 градусів, коли він їхав в школу. Не хотів одягати куртку, ну через те, що йому доведеться потім її носити в руках. Він цього не любить. Розбалувані діти гарною погодою. І я сказала, що буде холодніше, ніж вчора. Але зараз вже 15 чи 16 градусів на сонці так взагалі.
Ось такий листопад. Насправді я сьогодні небагато працюю. Всього 6,5 годин. На відміну від завтра і післязавтра, в мене буде 8 годин 15 хвилин. І в п'ятницю 7 годин. Залишилось 2 години зараз відпрацювати, потім забрати дітей зі школи. І після цього потім вечірня 1 година. І на сьогодні буде все. Продовжую тут обрізати дерева. Для цього встановили такий тимчасовий світлофор, який спочатку з однієї сторони пропускає машини, потім з іншої, а вони собі працюють. Зараз мені червоне. Вмикайтесь, давайте, мені на роботу треба. Ось, готово. Одразу і подрібнюють, не просто обрізають, а подрібнюють для транспортування. Bonjour! Bonjour! Ça va? Чекаю біля банку свою бенефіціарку, знімаю кошти перед супермаркетом. Ça va?
Oui.
Ну і традиційно після супермаркета ми йдемо в бар, так, звичайний справжній бар, в якому до того ж приймають різні ставки на перегони і продають лотерейні квитки. Власне, моя бенефіціарка Івет, вона робить це регулярно, от щотижня в час, коли я маю допомагати їй в будинку, в побуті, ми сюди приходимо, вона мені замовляє колу, собі бере каву і потім близько 20 євро витрачає на ось таке своє задоволення. Хотіла ще додати, що сидячи в цьому барі, я спостерігаю ще інший зріз французів, скажімо так, демографічні такі показники і своє додаю певні відмінності, так, до своєї колекції антропологічних своїх досліджень французів і їхнього життя, тому що це незвичне для мене місце перебування, і ті люди, які вдень там можуть сидіти, звичайно, відрізняються від тих, що, наприклад, можна побачити біля дитячого майданчика або біля школи. Це переважно люди з алкогольною залежністю, це люди, які явно живуть від якихось, можливо ж, і соціальних виплат також від однієї ось такої суми грошей, яку вони отримують, до іншої, і приходять в цей бар, вони купують ці лотерейні миттєві такі квитки, ну, таких двоє-троє постійних клієнтів там точно сидить. Є люди одягнуті в робочі комбінезони, ну, в брудних таких комбінезонах, видно, що вони десь працюють на будівництві або ще десь. А вони теж заходять, беруть там пиво, наприклад, собі склянку, і теж купують лотерейні білети або роблять ставки на ось ці перегони на конях, або там, здається, на футбольні матчі вони теж роблять якісь там свої ставки. І, ну, моя бенефіціарка Івет, вона їх всіх знає, з усіма вітається, вони її теж знають. Я роблю висновок, що це прямо у них таке місце зустрічі. І це показує, мабуть, або додає мені картину до тих всіх людей, яких тут я знаю, починаючи від католиків, католицької асоціації, з якою ми познайомились одразу, як тільки приїхали. Вони нас оточували скрізь, ну, вони нас опікали, допомагали з різними аспектами, скажімо так, і в нас складалось враження саме ось такої спільноти. Французи для нас були в першу чергу це ось ці католики. І потім вже це наше знайомство, воно розширювалося, потім ми знайомилися з сусідами молодими людьми або парами, потім бачили батьків в школі, і це ось, ну, змінювало, або не, воно не змінювало, воно доповнювало картину до наших вражень. І ось, а тепер, <laughs> якщо рахувати так, що цей прошарок, так, людей різних спільнот цих, він різний, то ось в барі серед білого дня там можна побачити іншу сторону медалі, скажімо так, людей по інший бік. Не знаю, якогось соціального статусу, мабуть, так правильно сказати. Ну, власне, це мої спостереження. Вон Гриша сидить. Ку-ку. Як?
Il a fait vélo.
Доця, але ж нам треба додому. Мамі треба.
А потім додому і ми додому йду майданчик.
Bonjour. Так, Лія вмовила мене завести її на майданчик, той, що в центрі міста. І хоча братики поїхали на велосипедах додому, нам доведеться зробити зупинку додаткову. Так, Лічка?
Ага.
Бо треба дуже на майданчику погуляти трошки. Багато дітей зі школи батьки забрали і беруть з собою перекус якийсь для дітей. І тут ще граються на центральному такому майданчику міському. Його нещодавно, до речі, оновили. Кілька місяців це відбувалося. І тепер всі насолоджуються. Погода ще класна. Саме для того, щоб погуляти на майданчику.
Ah oui.
Faire le repas.
Excusez-moi.
Faire le repas pour ce soir.
C'est pour ouvrir?
Bonjour, oui, c'est moi. Oh, à bientôt.
Oui. Allez, à bientôt, bonne nuit.
Au revoir. Bonne nuit. Ну, власне, все на сьогодні. Такий не дуже довгий влог вийшов, тому що він, власне, друга частина. <laughs> Перша частина була про те, де працює мій чоловік, як він знайшов тут роботу. Доволі популярний <laughs> вийшло відео. Коментарі ваші я теж читаю. Хочу сказати, не всі ви їх бачите, не всі коментарі, які пишуть, тому що люди деякі не стримуються, а точніше, ну, я думаю, різні мотиви, переважно хочуть допекти, отримати якусь свою таку збочену насолоду, написавши погане, образивши, обзиваючи людину, людей, сім'ю, яку вони не знають абсолютно. Ну, то залишимо то з ними. Я просто такі коментарі видаляю, не даю їм задоволення продовжити мені це все писати. Власне, більшість коментарів позитивні. Ви пишете нам компліменти, дуже приємно це читати. Насправді ми звичайні люди, нічого особливого такого не робимо, працюємо, намагаємося бути чесними, людьми, громадянами. Ми такими, власне, і є. Тому і це дозволяє мені говорити з вами відверто, мені нема що приховувати. Це дає певну свободу. Так, це такий привілей, яким ми користуємося. Тож, дякую вам за увагу, як завжди, за вподобайки, за ваші підписки. У нас буквально от за вчорашній день і сьогодні у нас плюс 20 нових людей, яких зацікавило відео. Боже, я заговорююся. <laughs> Яких зацікавило відео. І це не може мене не тішити. Я вітаю всіх, хто нещодавно приєднався. І до наступних відео, точніше до завтра, коли я вам вже буду показувати новини і те, що готую для вас в наступному влозі. Дякую, бувайте!